От ми теж весь час дійсно говоримо, що ми боремося за те, щоб показати Трампу свою конструктивність, але, може, навпаки, ми боремося за те, щоб він не мав можливості сказати, що ми не конструктивні. Не давати йому такого шансу.
А це одне й те саме.
Так, і ми боремося за те, от цей удар це показав, щоб показати, що ми не програємо війну, тому що в нас є і багато проблем зараз. По-перше, ми знаємо, що загинуло багато військовослужбовців під час балістичного удару, і командувач сухопутних військ генерал Драпатий через це подав у відставку. Ми знаємо, що в нас на Сумському напрямку не найкраща військова ситуація, тому що росіяни захоплюють певні села. І отака от нелінійна, надзвичайно талановита відповідь дійсно нам була дуже потрібною і показує, що ми теж спроможні боротися. Я думаю, це те, що ілюструють ті процеси, які були сьогодні, бо вони хотіли демонструвати те, що треба йти на їхні умови через те, що вони наступають в Сумській області, ось знищують Україну. І фактично це вибило з їхніх рук ті аргументи, які вони хотіли використовувати для тиску на міжнародне співтовариство.